Може рішати. Я йому кажу спочатку, не беру, бо він може кинутися. Можна сказати, хорошо, кушай. Фу. Потім роблю ривок. Сидіть, але їжа є, він зараз може озлобитись, бо він в вольєрі, все фу. Сидіть. І от він думає, що зі мною зробити. Я же стараюся, бач, він скалиться вже.
Ну.
Він не фу. Але фу він вже знає. Сидіть. Він от думає, що зі мною поступити, як себе повести. Накинути ще стоять, хорошо стоять. От він вроді йде атакувати, тихенько так підходить до мене. Винюхає, що ж робити? Вроді підлизується, але в той же час не знає. Їжу він з собою, по ідеї, закрив. Тепер я до їжі, щоб доступитися, мені треба його обійти. Він не просто так став, він до мене от притулився, вроді підлизується, але їжа закрита. Тобто він, по принципі, своїм тілом. Тепер я відволікли, а тепер дивиться річ. Я йду сюди, він думає, в нього ж кусок. Сидіть. От він знов скалиться, от він знов скалиться. Він знов скалиться, хотів так слегка себе повести, сидіть. От щоб його видно було, що його на яблуко. Сидіть. Сидіть. От він себе веде, це дуже специфічний пес, і він знає, що він робить. Він може до мене, але мені треба зразу брати не можна, тому що можна озлобити собаку, дати можливість укусити. А потім що буде? Буде проблеми інші. І тому я роблю, мені треба його відвлекти від м'яса і тихенько то м'ясо забрати все. От він знає, він відпускає, щось цікаво, бо я з ним вже сидіть, сидіть. От він добивається свого, сидіть. Він не хоче сісти, сидіть. Сидіть. Хорошо, хорошо сидіть. От зараз, коли собака сіла, хорошо сидіть. Я йому кажу, дай, але в цей момент я буду брати зараз, я йому під підбородок прикрию, дай, хорошо, дай. От я забрав, він не встиг опам'ятатися. І зараз, коли я вже тримаю, це по суті вже моє, він же мене забирати не буде, бо він захищає тоді, коли береться. І тепер, щоб в нього була впевненість і не до мене, не боятися, щоб забрати, я тепер йому даю. Кушай. Хорошо, кушай, хорошо. Він бере кістку, м'ясо туди. Я в цей момент беру другу руку. Він оцю їсть. Сидіть. Я йому не даю зараз. Навмисно в нього ж вольєрі сидіть і знову добивається, щоб він сів. Але вже в мене здобич. Хорошо сидіть. Сидіть. Навмисно кинув його їжу, тепер звідти беру. Дай. Сидіть.
Кушай. Хорошо, кушай. Хорошо, кушай, кушай. От він їсть. Тут вчити собаку, щоб вона поступово привикла не кидатися на нас.
Бачите, спокійно.
Вона ж на вас всіх кидається. По суті, хто не дає їсти, зараз виходить, що чуть ли не запихає і втікає з вольєру, бо вона нас зразу атакує, правильно?
Та так ще, як кажу, знаєте, подав, але зразу треба ступатися від неї, бо кажуть, зразу гарчить, починає.
Зразу проганяє вас, гарчить, да?
Ну, типу.
От оце, що я хотів показати. Тобто поступово треба собаці давати з рук, щоб вона почала довіряти при посуді оцій пустій чи з їжею, щоб ми могли тут стояти і брати посуду.
Ну.
Щоб собака нас за м'ясо не вгризла. Бо це ще щенок, йому там 8 місяців. А що сказати, що буде собаці 2 роки? Якщо це недовіра лиш, так, да, то це що ваше є. А собака, що то десь 2 роки нікого до себе взагалі не підпускає. Тоже алабай. Ну.